Продовжуємо наші пошуки скарбів. Кльова серветка мікрофібра для скла всього за двадцять дев'ять гривень. Блін, прикольно. Так, зізнавайтесь, хто знає, що таке меламінова губка і чому в неї так багато протипоказань? Серветки для взуття? Цікаво, а чим вони відрізняються від звичайних? Візьму з цікавості. Прикольні слайми. двадцять хвилин себе вмовляла, що мені це не потрібно. Маленьке люстерко у вигляді макаруна. Ммм, це так мило. Дзвіночок для поцілунків. О, працює! Ці стакани ну просто шикарні. Обожнюю кольорове скло. Дуже милий рушник для кухні. Хто згадає, що це за фрукт? До речі, можете брати з собою хлопця чи чоловіка. Для них теж знайдеться куточок, де вони можуть пропасти надовго. Коротше, висновок. Аврора – то любов. А що ви любите купувати в Аврорі?